Рак – хвороба, від якої не застрахований ніхто. Пані Валерія навіть не думала, що може стати жертвою недуги. І якби не щорічний медогляд, так би про це і не дізналась.
Я не знала і не думала навіть, що я тут колись буду. Я би, може, не звернула на це увагу, бо мене ніч не боліло. Просто інколи я так замітила, що жарко було, що мене так, типу, як по груді попікало.
На щастя, жінка вчасно звернулась до медиків, відтак її життю сьогодні нічого не загрожує. Та більшість людей звертаються до лікаря, вже, як то кажуть, коли болить. Рак виліковний, головне його вчасно виявити, не перестають говорити медики. Та, на жаль, не всі це розуміють.
Проблема ранней диагностики, проблема профилактики у нас стоит сегодня на самом главном месте, на первостепенном месте, потому что заболеваемость злокачественными заболеваниями растет из года в год, и больные, к сожалению, приходят к нам не в первых стадиях. И поэтому сегодня основной уклон идет на первичную и вторичную профилактику.
Уникають щорічний медогляд, обходячи поліклініку десятою дорогою. А перевірка загального стану організму кожного року – єдиний метод уберегтись від хвороби. Сьогодні онкодиспансер області не найгірший в Україні. Тут і сучасне обладнання, і професіоналів вистачає.
Все працює, все нове, але на сьогоднішній день 100% забезпечити пацієнтів області з тим фінансуванням, яке є, поки що неможливо. Або можливо це зробити, але тільки, скажімо, самими простими схемами лікування.
Дещо доводиться докуповувати за власні кошти, каже і пан Юрій, дружина якого сьогодні лікується від хвороби.
Трохи є, тут в аптеці беремо, а так все безкоштовно, все операції, то все задарма.
Також медики кажуть, якщо почати курс на ранній стадії, можна зекономити. Лікування обходиться в 1000 гривень, на пізній сума більша в сотні разів. Сучасні апарати діагностики, хіміотерапія, радіологічні кабінети. Не вистачає сьогодні в закладі хіба приміщення для облаштування його лінійними прискорювачами.
Підхід, тобто, якщо робити фінансування і правильно використовувати ці фінанси, звісно, буде ефект від того. Звісно, буде ефект.
На жаль, наразі урядовці не можуть відповісти, коли мрія про таке обладнання втілиться в життя, адже це близько 65 мільйонів. Усього в області хворіє 250 осіб на 100 тисяч жителів. По Україні ця цифра складає 285 недужих. Медики кажуть, варто пам'ятати, що серед засобів профілактики цієї недуги, перш за все, здоровий спосіб життя та обстеження не рідше одного разу на рік.